Всім привіт! Сьогодні відійдемо від серйозних проєктів, там тестнети різні, амбасадорки, все таке. Сьогодні розглянемо одну криптогру, яка називається House of Hamsters. Е, скажу одразу, я не призиваю нікого вкладати гроші в той чи інший проєкт. Завжди думайте своєю головою та вирішуйте самі. Отож, поїхали далі. Це новаторська N F T-гра, яка працює за принципом think to earn, тобто думай та заробляй. Суть проєкту полягає в тому, щоб грати в карткову гру Texas Hold'em та заробляти токени проєкту. Сама гра буде доступна на Android пристроях, а також iOS. Ну і в подальшому на майбутнє в дорожній карті закладена П К-версія гри. Отож, граючи у гру, гравці будуть отримувати винагороду за свої виграні раунди, завдяки чому можна буде підвищувати рівень хом'яків. Хом'яки — це персонажі даної гри. Ну, це йде така собі N F T-шка. Ви отримуєте хом'яка, він дозволяє вам більше отримувати криптовалюти. В залежності, який у вас хом'як, а їх є всього три вида. Відповідно, чим е, рідший вид даного персонажа, тим більше токенів ви будете отримувати. Також у проекту є свій токен, який називається hamc. Він побудований на мережі Binance Smart Chain. Загальна емісія буде два мільярди токенів, з яких двадцять п'ять відсотків буде спалено. Тобто сама емісія буде зменшуватись. Також є дорожня карта в проєкту. От ми зараз побачимо, що тут буде перший розпродаж N F T колекції зовсім скоро. Е, також е, в подальшому планується П К-версії гри та розробка свого мета-всесвіту. Команда дуже сподівається, що сама гра піде в маси, якби. В них вже заключені партнерства з різними е, покерними школами, щоб дозволяти гравцям більше навчатися цієї гри і, відповідно, більше заробляти. Також на самому сайті можна оглянути е, саму дорожню карту.
І відповіді на запитання. Ось тут можна побачити, що запитують, вони розписали. Е, в проєкту є своє колишнє Crew три, беручи участь в якому можна потрапити в амбасадорську програму. Тут виконуєте завдання е, різні від створення контенту до запрошення своїх друзів, а також можна е, організувати АМА з розробниками даного проєкту. Також в них є свій телеграм-канал, в якому публікуються анонси, і Діскорд сервер. Е, можна буде виграти дані хом'яки, ну, N F T токени, скажімо так, е, перебуваючи в Discord сервері або в Телеграмі, там проводяться різні конкурси, анонси, так що приєднуйтесь і слідкуйте. Дякую всім за увагу. В наступних відео розкажу дещо більше про атрибути самих N F T, а також взагалі про саму гру. Отут, як можемо бачити, гра буде виглядати ось так. Ну, звичайний poker. Хто любить грати дану гру, welcome. Можна отримати безкоштовну N F T і заробляти токени. Усіх до зустрічі, бувайте!